Хочеться одразу заспокоїти власників квартир житловою площею до ста двадцяти квадратних метрів і будинків до двохсот п'ятдесяти квадратів. Вони можуть не хвилюватися. Оподатковані квадратні метри житла починаються з площі, що перевищує сто двадцять і двісті п'ятдесят квадратів квартири та будинку відповідно.
Які ставки, в яких розмірах буде платитися цей податок? Податок на нерухоме майно. Встановлена ставка один відсоток від мінімальної заробітної плати для квартир двісті сорок метрів квадратних і для будинків, хто має площу менше п'ятсот квадратних метрів. Це встановлена ставка один відсоток. На даний час вона становить одинадцять гривень сорок сім копійок. Хто має квартиру більшу площею двісті сорок метрів квадратних або житловий будинок більше п'ятсот метрів квадратних, то ставка становить дві цілих сім десятих відсотка. На даний час це становить у грошовому вираженні тридцять гривень дев'яносто сім копійок з метра квадратного. Головною особливістю нарахування податку для фізичних осіб, підкреслюю, лише для фізичних осіб, є пільга, тобто база оподаткування зменшується на сто двадцять метрів квадратних для квартири та двісті п'ятдесят метрів квадратних для житлового будинку. Наприклад, в громадянина є будинок п'ятсот метрів квадратних, то для цього, такого громадянина зменшується площа на двісті п'ятдесят метрів квадратних або сто двадцять метрів квадратних для квартири.
Якщо людина є власником декількох квартир чи будинків, то на один із об'єктів нерухомості надається пільга. Крім того, власник майна має право вибору, з якої нерухомості сплачувати податок. Тобто людині, звичайно, вигідно обрати пільговою більшу квартиру чи будинок, що у власності, і сплачувати податок з меншої. Навіть якщо у власності два житлових об'єкти, площа яких не перевищує визначені законом сто двадцять і двісті п'ятдесят квадратних метрів, податок на нерухомість на один об'єкт нараховується.
Наприклад, житловий будинок сто двадцять метрів квадратних та квартира сорок метрів квадратних, то, звичайно, громадянин повинен використати пільгу на більшу площу, тобто сто двадцять метрів квадратних житлового будинку не буде оподатковуватись, а буде оподатковуватися податком на нерухоме майно лише в даному випадку квартира. Ще раз Наголошую на тому, що пільга застосовується лише для одного об'єкта нерухомості.
Сплата податку на нерухомість буде здійснюватися один раз на рік. При цьому до першого липня дві тисячі тринадцятого року всі фізичні особи, власники нерухомості, яка підлягає оподаткуванню, отримують від податкової служби повідомлення рішення, в якому буде зазначено суму, що має бути сплачена до бюджету, а сплатити потрібно буде протягом шістдесяти календарних днів.
До отримання такого повідомлення рішення наші громадяни повинні визначитися з пільговою площею та прийти, надати повідомлення довільної форми, що на таку-то площу вони хочуть пільгувати цей податок на нерухоме майно. Якщо повідомлення рішення не буде вручено платнику податків, то це не звільняє наших громадян від обов'язку сплатити податок на нерухомість до, на протязі дві тисячі тринадцятого року. І якщо не своєчасно громадяни заплатять на протязі шістдесяти календарних днів після отримання повідомлення рішення, то вони змушені будуть заплатити штрафну санкцію. Якщо до тридцяти календарних днів буде прострочено платежі, то це буде штрафна санкція десять відсотків від сплаченої суми. А якщо більше тридцяти календарних днів буде затримка сплати, то буде двадцять відсотків штрафної санкції від несплаченої суми.
Податок на нерухомість для нашої країни новий. Його впровадження викликало чимало запитань. Тому за детальною інформацією ви можете звернутися до Коростенської податкової інспекції, кабінет номер дев'ять або за телефоном чотири десять двадцять один.